Всім привіт. третє серпня. Зайшов я на соняхи. Це ті соняхи, хто дивився попереднє відео, що я казав, було желання їх передіскувать. Чого передіскувать? За того, що немає густоти. Ці мосьочки, бачите? Це вже почались рядки. Сьочки, які нема, пусто. Посіяний гібрид Генезіс під Євролайтінг, по дисковці. В общем, отакий він никудишній. Якби. Посіяли ми його в травні, щось там, числа п'ятнадцятого, по-моєму. І доща ні одного не було два місяці. Він, навірно, сходив неділі три, не було нічого. Потім койде почало появлятися, я дивлюся, а з нього діла немає. Думаю, заїду закультивірувати, та хай будуть під пар огороди в цьому году. Ну, хлопці кажуть, хай буде. Що воно буде, неізвісно. В общем говоря, я ставили. Тут де ще рядки, якби де м'якше, він, бачите, який ось очки, де густота більш-менш, він непоганий. На краях, де воно закатане, по три штуки. Ну, тож тоді не вспіли спахати, пішли дощі. І все, і на цьому діло кончилось. Ось вони, бачите, разна фаза розвитку. Ще й отака хереня у нас пішла. Сючки гусеня ця задовбала. Це почти на кожній шляпці таке було. Ну, в общем, оце, народ, отакий соня. Густоти немає. Шляпка вроді би непогана як. Ну, в принципі, все, рука така, бачите, це, видать, чи Бела закручує. На полі Бела в мене вже все, обцвілася. Обцвілася вона, мабуть, дня три назад. Конечно, там всі равномірні шляпки по пахоті, зафунгіцидили. В общем, ну я там перед цвітінням знімав обзор. Кому интересно, зайдіть, подивіться. Ну там примерно отакі очки. Такі. Койде такі, може, є. Там шляпки козирні.
Ну, в общем говоря, ну я думаю, Генезіс би теж себе непогано зарекомендував би, якби була пахота. В общем, на тій стороні, воночки, це ж в мене тут, так туди йдуть огороди. І ось очки на тій стороні. Оце, отам воно єсть, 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 оце до отсюда єсть, і все. А там воно вроді жовте, ну а там на метр даже одного немає. Дуже-дуже він рідко там, Бог його знає, одна в один день сіялась, в один день дискувалася. Якби не знаю. Кажу, ось очки, гляньте. Сидить прям, не фокусується. В общем, по три штуки воно сидить. Цієї ерунди. Це ж, якби євролайтінгом бахнули, отакого б, я думаю, не було б. Одна прополка і все. Сейчас я вам покажу Генезіс, якщо була пахота, який би він би був. Ну там не пахота, там виходить бугор. І їздили, натягували, натягували, натягували. Дис-, як дискували, культивірували. І виходить, там нормал, він ліг чітко, була влага. В общем, ось очки йду. Ось, дивіться, ліс. Ось очки, гляньте. Відмічайте. А який, яка ножка. Ось. Ось. В общем, яка шляпка. Все шляпки. І відмічайте густоту. Ось. Чітко. Я ж кажу, що я не знаю, якби і по пахоті, то було б набагато лучше. Не було б оцього бур'яна б, теж б ми його б зафунгіцидили. Так я на нього вийду, гляну, думаю, що його яди переводить, та солярка тоді в дефіциті була. Думаю, якби не дуже охотно було його і бризкати, і що з ними робити. Ну, а кажу, я його взагалі думав закультивувати на пар, пшеничку під пар посіяти. Ну, хлопці, хай буде. Ну і хай буде. Подивимося. Зніму вам відео, що він буде сипати. Якщо, дай Бог, косить, що воно буде. Воно буде ось очки, відмічайте. Де воно? Нема нічого. Густоти нема.
Ну що, що це за сонях? По пояс, реально по пояс. А ось очки. А ось очки це бугор. Все. Ми його там перший год скопали трошки і бросили. А потім пахалося, воно туди в одну сторону все стягувалося. І все, ось очки заходимо. Бабах. Ліс. Ніде нічого. Бомбезний воно. І пішов. Ось очки, бачите, яка ерунда. Може, хто знає, що це таке. Напишете. В общем, ну, може, на наліві ще щось воно дасть. У нас вчора, позавчора, позавчора пройшов капітальний дощ. В общем, два дня ось очки, воно ще якби, ось очки, дивіться, і не висохло ось зверху. І ліпиться. Влаги предостаточно. Щас, коли вона вже, можна сказати, увесь етап пройдений. Якби цей дощ пішов перед посівом чи після посіва, то, я думаю, було б, було б діло. А так не зашло у нас посадить по дисковці сонях. Зараз вам підніму повище, може, буде видно густоту. Ну, в общем, може, що буде видно, не знаю. По равномірності ось очки відмічайте. Це я вийшов з нього. Ось що. В общем, воночка, дивіться. Якби равномірний пойдет. Тут, а бачите, все вообще випало. Ну, народ, вот такий вам обзорчик Генезіса во время цветения по дисковке. Коротенький, думаю, засніму. Достойний гібрид. Я б його б з удовольствием би попробував би в лучших условиях посадить би, глянуть, що з нього буде.
Почистить поля під євролайтінг, поборотися трошки з заразіхою, це все лишнім не буде. В общем, ну, тут, я ж кажу, не було ніякого желання, ще й в зв'язку з війною. М, Дефіцит був соляри. І ніхто, у нас дуже багато хто просто посадили і не пололи навіть нічого. Не було за що. Не було де брати солярку. За що було, не було де. Всі заправки, там даже бувало, хто з більших, крупніших фермерів, вони там вдвоєм, втроєм збрасувалися, договарювалися і заказували прям цілу бочку, привозили їм там на двоїх. Там скільки вони везуть, двадцять тонн чи п'ятнадцять тонн. Привозили на двоїх, хто там більш-менш. Ну, а нам тут, я думаю, смисла не було особого щось переживати. Звісно, прикро, ну, а що ж зробиш? Так що, а на полі ми пофунгіцидили. Раз пофунгіцидили, раз покормили. Там, ну, я там не пам'ятаю вже, чим кормили, і гуматами, і карбамітами ми бризкали, і бором. В общем, на полі ми зарядили добре. І сіяли з добривами. У нас, на, на поле в нас все було, а на городи, якби, ізначально задумувалося, може, все оставить на пари. Ну, посіяли, а воно такий результат. В общем говоря, все буде видно, бункер покаже, як воно, що воно, скільки буде сипати, все вам сніму, розкажу, покажу. Тут у нас виходить це оцей участок, це що туди очки за кущі, і ще оті, там ще два огорода. Оце очки все, отак до межі. І отам два огорода, ну там нездорові. Це в нас виходить там два і два гектара, щось таке, чи там, коротше, два з половиною гектара, будемо казати. Плюс-мінус. Це нам позапрошлий год косив Лексіон. І він ото їздив, міряв. Щось там, як косив, показувало йому, скільки він скосив. І щось в нього там на, з, з нашими огородами два і два гектара, по-моєму, чи два з половиною гектара було, що скошено. Подивимося, що він насипе. Якщо все нормально, я думаю, буде відео по уборці. Конечно, убирать прийдеться Беллу, наверное, перву уберем. А цей буде ще стоять. Белла вже все. Белла вже, можна сказати, вся така, якщо не, не більш-менш посохша. В общем говоря, то такі справи, народ. Так, ладно, буду заканчивать. Всім пока.
Може, там щось ще вам підзніму. Доробили ми прицеп. Таке потім познімаю вам, покажу. Як зробили, що зробили. Все, всім пока.